Моє улюблене українське слово – кохання, найніжніші почуття.
Моє улюблене українське слово – калина. Це символ України, краси, дівочості.
Мій улюблений український вислів – любіть Україну, як сонце любіть. Адже любов до батьківщини – це світло, яке зігріває душу кожного з нас.
Улюблений вислів: без верби і калини нема України.
Хто забуває рідну мову, той серце відрізає від роду свого.
Моя улюблена цитата Ліни Костенко: "Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову".
Моє улюблене народне прислів'я – слово не пташка, вилетить не спіймаєш. Яке значить, що треба обдумувати свої слова, бо після того, як сказав, уже не виправиш.
Мій улюблений український вислів «Надія помирає останньою».
Життя непросте, але кожен день дає шанс стати кращим, ніж учора.
А добрий день, мене звати Поліщук Ліза. Моє улюблене слово – це свобода. Вона символ нашого народу.
Моє улюблене українське слово – душа. У ньому і тепло, і глибина, і вся українська щирість.
Знаєте, що українська мова входить в тридцятку найпоширеніших в світі? На ній говорить близько сорока п'яти мільйонів людей. Це справді вражає.
Моє улюблене слово – мама. Воно означає нам людину, що дарувала нам життя, надала нам такий цікавий досвід життя та надала нам таке приємне дитинство.
Мій улюблений вислів – слово до слова і зложиться мова, бо саме з любові до слова народжується Україна.
Моє улюблене українське слово – незламність. Воно символізує силу нашого народу, який навіть у найважчі моменти не втрачає віри і продовжує боротися за свободу.
Моє улюблене українське слово – паляниця. Справжній пароль українців.
Мій любимий вислів є: людину зустрічають по одягу, а проводжають по розуму. Він нагадує, що справжня цінність людини полягає в її інтелекті та вчинках.
Перший український буквар було надруковано у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іваном Федоровим.
Перший український буквар було надруковано в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році Іваном Федоровим.
А ви знали, що найповніший словник української мови має двадцять томів та понад двісті п'ятдесят шість тисяч слів?
Українська мова вважається однією з наймелодійніших мов світу після італійської.
Моє улюблене українське слово – це свобода. Воно мені нагадує, що найцінніше – це бути собою, думати і жити вільно, без страху та обмежень.
Перші писемні пам'ятки українською мовою датуються тринадцятим століттям.
Мій улюблений український вислів: "Сонце світить і на нашому подвір'ї буде свято".
Не той дурень, хто не знає, а той, хто знати не хоче. Слово – це дія, а дія – це життя.
Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її, борімося за нашу мову.
Добрий день. Так, слово «любов» най, дійсно одне з найуживаніших у літературі, піснях, поезії і навіть у повсякденному мовленні. Воно коротке, але містить у собі цілий всесвіт значень від почуття до філософського поняття.
Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Ліна Костенко.